У Горішніх Плавнях поховали захисника Ігоря Новохатного, якого майже рік вважали зниклим безвісти. Рідні та друзі жили надією та сподіваннями, що воїн живий, але сталося непоправне. тридцятидев'ятирічний військовий, гідно боронивши Україну і безжально знищуючи ворога, загинув на Східному фронті. Були в різних ротах третього танкового батальйону окремої першої сіверської танкової бригади, згадує земляк-побратим полеглого героя Павло Гребельний. Захищати батьківщину з Ігорем вони пішли в один день.
Буквально за пять дней до того, как он погиб, он проезжал мимо нашего места дислокации, остановил танк и выскочил, и обнялись мы с ним. Через на пятый день я узнал, что экипаж погиб. Никто в это сразу не верил, хоть были свидетели, но там без вариантов. Машина сгорела, экипаж погиб. Остался один человек только живой. И скажу честно и прямо, он погиб героем.
Теплі спогади про Ігоря лишилися і у його знайомих, із якими він разом працював.
Дуже важко, ми довго сподівалися його, довго не, не, не могли знайти, що він все-таки живий, але, звичайно, дуже важко. Ігор був дуже відповідальною, порядною людиною, безвідмовний, він виконував будь-які завдання, душа колективу. Дуже було легко з ним працювати, насправді. Тільки позитивні емоції, характеристики його як робітника, як людини залишаться в спогадах саме таким.
Сьогодні ж ті, хто добре знав воїна, а також жителі та керівництво громади востаннє віддали почесті герою. Свої співчуття висловив перший заступник міського голови Горішніх Плавнів Олександр Чуприна.
Шановні близькі, колеги, побратими, на щиті повернувся до рідних Горішніх Плавнів наш герой-земляк, молодший сержант Збройних сил України Ігор Сергійович Новохатний. Народився Ігор Сергійович вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Комсомольськ. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер п'ять навчався в професійно-технічному училищі номер вісімнадцять. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі третьому році розпочав свою трудову діяльність на підприємстві «Комсомольськстальмонтаж». У дві тисячі четвертому році перейшов працювати на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, де працював на ремонтно-будівельному управлінні, дробарно-збагачувальному цеху. першого серпня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. тринадцятого жовтня командир танку танкового батальйону, молодший сержант Збройних сил України Ігор Новохатній Мужньо виконавши свій обов'язок, прийняв останній бій в районі населеного пункту Торське Донецької області. Світла і вічна пам'ять назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України, яку пишуть кров'ю наші герої. Слава Україні!
У знак пошани представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Горішніх Плавнів передав родині військового державний прапор України. Захисника Ігоря Новохатного поховали на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять герою.